Друзі, всім доброго ранку. Значить, сьогодні вже дорізається форма Катруся Каховська. Хочу запечатлеть її, яка вона в мене була в двадцять второму году. Значить, дивіться, отака вона, в неї гарна ягодка. Ягодка не маленька. Е, тобто, ну, форма мені дуже подобається, друзі. Чим вона подобається? Вона, во-первых, дивіться, така безпроблемна. В моїх умовах безпроблемна. Тобто, е, отаке в неї опилення. Якщо є десь, ви бачите, такі дві, там, три ягодки на, на грону, я їх, я їх навіть і не вирізав. Тобто з року в рік вона мене так радує. Ну, тут ось може дві, тут ось дві. Вони якби такі красніші, раніше трошки достигають. Ну, я не знаю. Ну, вони такі ефектні. Це кишмиш, хай він буде. Тобто він не порте. Не, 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 ну, як на, як на мій погляд, він не порте товарний вид. Якщо кому не нравиться, дві, дві ягодки уберуть, з'їдять люди кишмиша, а то останеться така грона. Тобто, якщо вони є, горошащі ягоди, їх не багато. Тобто, таке в неї опилення. Да? Е, форма дуже хрумка і дуже своєобразний вкус у неї такий. Значить, автор її назвав перший раз Катруся Каховська, потім, потім второй раз Тропіканка. Це Щеніков Олег. І я вважаю, що він правильно зробив. Тобто він підмітив, що ну, багато що тут терпкий вкус, там, вкус фурми, там хтось там, ну, ну так вроді люди підмічають. Да? Я хочу сказати, що ця форма, коли вона визріє, а от вона, от коли вона доходить до такого стану, як даний, в даний час вона, да, отакі вона має ягоди, о, то вона дійсно е, має якийсь специфічний вкус, ну вкус такий тропічних фруктів. Дуже вона смачна, вона хрумка, вона солодка і з такими якимись непростими, е, гарним, я вважаю, вкусом. Це не, це не, це, це не, це не терпкость. Тобто вона должна встигнути. Вона безпроблемна, її там не лістовертка, ні птичка не б'є, не тріщить вона в моїх умовах. Я вам ось в доказательства, дивіться, показую. У мене виноградник не прикритий. Не прикритий, ось тут показую. Ось. Тут показую, ну, показую спеціально, що ви бачили, що виноградника немає ні одної там защитної сіточки і цей. І по цьому року, і дивіться, яке було. Я вам зараз покажу, друзі, яке було. Зараз я вийду. Тут тим більше ця форма з краю. Дивіться, друзі. Зараз ми підемо. Ой, воно я вам показую той ставочок. Да. Воно той ставочок. І тут поле, поле в подсолнуху. Дивіться, скільки були такі дощі пройшли, що вода не впітується. Вода стоїть на цьому полі по головки. Дивіться, воно головки єлі виглядають з води. Якщо ви переглянете, ви поймете, який, і скільки це було опадів.
Да? Тобто, воно. Жах, тобто ставки порвало, дамби там повиходило, да? І виходить, що оце вже вторий день стоїть вода, вона не уходить. Тут, ну, більше метра, може і полтора даже на цьому полі. Так, до чого я веду, друзі, що Катруся Каховська, <laughs> її не бере ні птичка, ну, в моїх умовах, ні птичка, ні лістовертка, якби, і не, і, і не тріщить. Да? Це ж такі главні, главні, я вважаю, е, <clears throat> такі критерії. Вона товарна, вона специфічний, в неї такий неординарний, ну непоганий вкус. На ринки люди підходять, кидаються на такий цей, пробують, довольні, беруть її. Да? Це саме головне. І ще є така інформація, я особисто не провіряв, за счет того, що в неї така, така хрумка м'якоть, то форма, ну, має льожкость, тобто вона може спокійно лежати. Я не провіряв. Це я так уже не, не, не один раз чув від виноградарів, що вона годиться на хранення, ну, як, ну, особисто не провіряв. І так форма Катруся Каховська. У мене два таких кустика, я ж говорю, один тут, один там на второму винограднику у моїх батьків. Я з нею якби перепрививати не, ну, часто, коли, знаєте, нема куди тих новинок, то один кустик оставляю, вторий перепрививаю. Ну, Катруся Каховська, два кустика лишається. Тобто, ну, я не знаю, ну, вона мені дуже подобається. На таке время, таку ягоду, я навіть не знаю, з таким кольором, з таким вкусом, якби специфічним, то есть виноград дуже добрий. Да. Ну, такі грони, я знаю, ну такі гронки. Вони гроники там не супер здорові, ну вони й не маленькі. Оця грона там грам сімсот, мабуть. Тут є менші грона, воно. Я знаю, отака гронка, вона менша може. Да, ну, ну, але ж колір. Колір, друзі, отако, такий, знаєте, апетитний, ягодка крупна, товарна. Ну, в общем, файна форма, друзі. Можете до неї придивитися. Катруся Каховська або Тропіканка. На теперішній час вона так називається.